Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас буде заняття з валеології. Тема нашого заняття «Здорові зуби – запорука здоров'я». Дітки, дуже важливо е, правильно доглядати за порожниною ротика. Для цього нам треба мати зубну щітку і зубну пасту. Чистити зубки треба двічі на день, уранці та ввечері. Після кожного прийому їжі треба полоскати ротика, щоб позбавитись залишків їжі. А ще можна користуватись бальзамом-ополіскувачем. Дітки, зараз я пропоную вам подивитись цікаве відео, відгадати загадку, послухати віршика, пограти в гру.
Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Тридцять два білих брати сидять у темниці. Коли ж двері відчиняться, вони не виходять. Здогадались? Це зуби в нашому ротику. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо мати здорові зуби. Діти, а в кого ще є зуби? Так, вірно, у тварин, а також у деяких видів хижих риб. Діти, а ви знаєте, у кого найбільше зубів? Це в равлика. У нього їх аж понад чотирнадцять тисяч. А найменше зубів у землерийки. Ось так вона виглядає. А для чого ж нам потрібні зуби? Зубами можна захоплювати, відкушувати, розривати, пережовувати їжу. Давайте поговоримо, які ж бувають зуби. Зуби бувають молочні і постійні. У вас зараз молочні зуби, які обов'язково випадуть, а на їхньому місці виростуть нові, вже постійні зуби. А яка їжа є корисною для зубів? Давайте пограємо в гру. Погляньте на зображення. Чи є ця їжа корисною для зубів? А ці продукти є корисними? А що ще шкідливо для наших зубів? Не можна після холодної одразу пити гарячу воду. І навпаки, не можна колупатися предметами в зубах або гризти ці предмети. Це все шкодить нашим зубкам.
А що ж треба робити, щоб зуби були чистими і здоровими? Вірно, чистити їх два рази на день і полоскати.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистити зуби треба усім, і дорослим, і малим.
Всі вміють правильно чистити зуби. А що буде, як зуби не чистити? Тоді їжа застрягає між зубами і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють, кришаться і з'являється карієс. Тому зуби треба обов'язково чистити, доглядати за ними і відвідувати стоматолога. Зараз пограємо в гру «Так чи ні?». Я буду задавати питання, а ви відповідайте так чи ні. Зуби потрібно чистити вранці та ввечері, їсти багато солодкого, полоскати рот після їжі, гризти нігті, олівці, зубну щітку тримати в чистоті, їсти моркву, сир, яблука, пити молоко. Ну що, малята, все правильно відповіли? Молодці!
Песик, песик, песик рятівник. У мене мокрий носик, я дитячий захисник. Родом з планети чищення зубів. Бороню дітей від мікробів ворогів. Якщо вже зуби випадають, коли тільки болять. Якщо погано пахне з рота і дірок аж п'ять. А не можна це терпіти, не варто червоніти. А це треба лікувати, зуби не можуть зачекати. Є чудовий лікар, звуть його дантист. Він знімає цей тягар, є у нього хист. А щоб зуби не боліли і не випадали, щоб не пахнули погано. І дірок не мали, чисть ретельно кожен зуб, щоб не їсти тільки суп. Кожного дня зранку і ввечері мікроби і карієс будуть приречені.
Ми цей ролик про зубки вам показали, щоб ви зубки в чистоті завжди тримали. До побачення, діти!
Дітки, а домашнім завданням у вас буде намалювати друзів зубів. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!